От і все. Війна закінчилася. Ну, принаймні, такий висновок можна зробити, коли проаналізувати проект бюджету на наступний рік. В цьому бюджеті передбачено зниження на 6% фінансування Міністерства оборони. Ну, одразу почнуть там мене критикувати про те, що це всього-навсього 68 мільйонів. Ну, 68 мільйонів – це 100 добротних пікапів. Не якісь корчів, які потрібно ремонтувати, а реально добротних, яких привезли, пофарбували і можна зразу відправляти у військові частини. З іншого боку, дивимося про те, що, наприклад, на Держкіно передбачено в цьому році рекордна сума 663 мільйони гривень. Це в 6 разів більше, аніж в минулому році. І це навіть на 25 мільйонів більше, аніж було у 2021 році до повномасштабного вторгнення. Тобто кіно наше все. Але ця сума виявляється мізерною, якщо порівняти з іншою статтею бюджету. Є така стаття, як фінансування іномовлення, але чомусь у іномовлення зашили фінансування виробництво серіалів. Так от, згідно проекту бюджету на наступний рік, планується виробити 53 серіали на загальну суму 1,5 мільярди гривень. Тобто 1,5 мільярди плюс 663 мільйони отримує майже 2,2 мільярди гривень, які підуть на фільми та серіали. Я так розумію, що наша влада не думає про те, як не те, що закінчити війну, а як виграти війну, тому що скорочуючи навіть такий дріб'язок фінансування Міноборони і збільшуючи в рази фінансування кіно та серіалів, надаючи можливість вижити в цей складний час лише друзям президента з 95-го кварталу, наводить на висновки про те, що, на думку на те, що все ж таки у нас в наступному році будуть вибори. І для того, аби перемогти, влада намагається максимально профінансувати власні джерела пропаганди. А кіно і серіали – це теж пропаганда. Якщо хтось не вірить, згадаємо серіал «Слуга народу». Чим все закінчилося? Президент України, головний актор серіалу «Слуга народу» Зеленський, а «Слуги народу» отримали моновладу в Україні і тепер керують всім і вся. Тому робіть висновки.